Привіт! Цей тиждень був дуже насичений у питаннях вивчення космосу. Звісно, як і щотижня, я не міг пропустити ці новини і підготував черговий, чотирнадцятий за ліком випуск «Всесвіт наживо». Тому сідайте зручніше, бо сьогодні ви дізнаєтесь, як нове дослідження дозволило припустити, що нарешті вперше було виявлено бозонну зорю, та яку участь в цьому дослідженні брав телескоп Габбл. Чому астрономи вважають, що вони виявили найкращий доказ існування чорної діри проміжної маси, об'єкта, який дуже давно шукають у Всесвіті? А почнемо з того, що розберемось, про що говорив професор зі Стенфорда, коли розповідав історію про те, як і коли прибульці відвідували Землю. Якщо коротко, доктор Гаррі Нолан вважає, що інопланетяни були на нашій планеті давно і, схоже, все ще залишаються тут. Він зробив сміливу заяву на конференції Salt iConnections, що пройшла минулого тижня на Мангеттені, під час сесії під назвою «Пентагон, позаземний розум і ен ел о, що розбилися». Під час виступу професора попросили оцінити можливість того, що прибульці насправді відвідували Землю. Відповідь була короткою – сто відсотків. Нолан стверджує, що є експерти, які працюють над реверсивним проєктуванням невідомих інопланетних кораблів, які зазнали аварії, і з деякими з них він навіть знайомий особисто. Професор вважає, що прибульці на Землі використовують просунуту форму розвідки з допомогою якихось посередників. Нолан вважає, що розпізнання інопланетян фактично є тестом інтелекту. Простими словами, це схоже на те, як тубільні племена Південної Америки вперше побачили іспанські кораблі. Навряд чи вони розуміли, що бачать перед собою, проте це точно було незвичайно. За словами професора, найбільш переконливим доказом перебування інопланетян на Землі є те, як уряд С Ш А поводився з невідомими аномальними явищами в останні кілька років. Зокрема, йдеться про створення в Міністерстві оборони загальнодоменного управління з вирішення аномалій, обов'язком якого є розслідування потенційних спостережень ен ел о та проведення публічних слухань у Сенаті з питань, що пов'язані з ен ел о. Також Нолан апелює до свого власного досвіду взаємодії з людиною, яка брала участь у зборі вихідної інформації, а також людьми, які працюють над програмами зворотного проєктування збитих кораблів. Професор зазначає, що деякі з інопланетних кораблів було знято на відео, на яких помітно, що літальні апарати виконують небачені раніше маневри, які певно суперечать законам фізики. Нолан також зазначив, що не боїться, що інопланетяни прийдуть і зроблять набіги на нас. На думку дослідника, головним питанням для людства має залишатися розуміння того, як ми можемо використати ці обставини. Проте, як би не було цікаво слухати гіпотезу Нолана, варто зазначити, що дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час слухань у Сенаті з питань, що пов'язані з ен ел о, директор загальнодоменного управління з вирішення аномалій Шон Кіркпатрік заявив, що на цей час вони просто не мають переконливих доказів того, що позаземне життя насправді існує. Але це далеко не єдине питання, з приводу якого у наукових колах точаться суперечки. Так, наприклад, існує така субстанція, як темна матерія.
Чи все ж таки не існує? Двоє астрономів із Чехії представили нове дослідження, щоправда, яке ще не пройшло рецензування. В ньому вони стверджують, що в дивній зоряній системі розташована зоря з темної матерії. Це перший випадок виявлення такої зорі. Ще кілька років тому космічний телескоп Гая виявив зорю, схожу на Сонце, яка обертається довкола невидимого об'єкта. Спочатку астрономи припустили, що швидше за все цим об'єктом є чорна діра. Але двоє вчених із Чехії вважають, що насправді це абсолютно новий тип зорі, що складається з темної матерії. Сама зоря має нуль цілих дев'яносто три сотих маси Сонця та складається приблизно з тих самих хімічних елементів. А ось її невидимий компаньйон, передбачувана чорна діра, лише в одинадцять разів більше, ніж Сонце за масою. Здається, маловато як для монстра космічних масштабів. Проте насправді таких дір дуже багато у Всесвіті. Зоря та її сусід обертаються одне навколо одного на відстані приблизно однієї цілої чотирьох десятих астрономічної одиниці. Приблизно на такій відстані розташований Марс від Сонця. Чеські астрономи також кажуть, що теоретично супутником схожої на Сонце зорі могла бути чорна діра, якби не одне але. Ці об'єкти з'являються після руйнування величезних зір, і в такому разі сусідня зоря мала з'явитися майже одночасно із чорною дірою. Для того, щоб два об'єкти кружляли поряд протягом багатьох мільйонів років, потрібно дуже багато різних умов, які швидше за все не могли бути виконані, якщо твоїм сусідом є чорна діра. Тому автори нового дослідження й припустили, що сусідом, схожої на сонце зорі, насправді є зоря, яку ще ніколи не знаходили, і вона є новим типом таких об'єктів, бо складається з темної матерії. Згідно із сучасними науковими уявленнями, темна матерія є невидимою формою матерії, бо не взаємодіє зі світлом. Проте більшість маси кожної галактики складає саме темна матерія. Одні вчені вважають, що вона поступово розподілена в галактиках, інші, що темна матерія збирається в грудки. За словами авторів дослідження, темна матерія може бути новим видом такої частинки, як бозон. Ці частинки переносять фундаментальні взаємодії, основні сили природи, інших частинок. Нагадаю, що існує слабка, сильна електромагнітна та гравітаційна взаємодія. До речі, фотон, частка світла, також є бозоном, що переносить електромагнітну взаємодію. Але я не буду зупинятися на цьому, просто нагадаю, що на каналі вже є відео, в якому я розповідаю про бозони. Обов'язково подивіться його за посиланням у правому верхньому кутку. Отже, за словами авторів дослідження, ці поки що невидимі види бозонів не переносять жодної взаємодії, проте наповнюють увесь всесвіт. Але ці частинки можуть збиратися в грудки розміром із великі зоряні системи, або ж за розмірами нагадувати зорі.
Саме такі гіпотетичні зорі, які ще ніхто ніколи не знаходив, одержали назву бозонні зорі. Згідно з дослідженням, виявити зорю, що складається з темної матерії, можна тільки завдяки впливу її гравітації на навколишнє середовище, наприклад, на сусідню звичайну зорю. Вчені вважають, що дані спостережень телескопа Гая більше узгоджуються з тим, що біля схожої на Сонце зорі все ж таки розташована саме зоря з темної матерії, а не чорна діра. Але ця теорія ще не пройшла експертної оцінки наукової спільноти. З іншого боку, самі автори вказують на те, що потрібно продовжити спостереження за дивною зоряною системою, щоб підтвердити їхні висновки. Далекий космос дуже цікавий, особливо всі ті ж самі чорні діри. Згідно з новим дослідженням, за допомогою космічного телескопа Габбл астрономам вдалося виявити найяскравіший приклад таких невловимих об'єктів, як чорні діри проміжної маси. Нині вчені знають про те, що існують чорні діри різних розмірів. Одні з них, чорні діри зоряної маси, є найпоширенішими у Всесвіті, та їх маса у кілька разів або в кілька десятків разів більша за масу Сонця. У центрах великих галактик знаходяться надмасивні чорні діри, маса яких у мільйони і навіть в мільярди разів більша за масу Сонця. Тобто чорні діри можуть бути або дуже великими, або дуже маленькими. А де ж тоді знаходяться такі невловимі об'єкти, як чорні діри проміжної маси, маса яких у сто-сто тисяч разів більша за масу Сонця? За останні кілька років астрономи виявили три можливих представники цього класу чорних дір. Минулого року вчені виявили ще п'ятдесят потенційних чорних дір проміжної маси, але досі немає переконливих доказів того, що вони справді існують. Тому вчені продовжують шукати ці переконливіші докази, адже найімовірніше саме з таких чорних дір виростають надмасивні чорні гіганти. У новому дослідженні вчені вивчили кульове зоряне скупчення Месьє чотири або ен джі сі шістдесят один двадцять один, розташоване на відстані понад сім тисяч світлових років від нас за допомогою космічного телескопа Габбл. Астрономи припустили, що в центрі цього скупчення знаходиться чорна діра проміжної маси. На жаль, безпосередньо таку чорну діру побачити неможливо. Але спостереження за рухом зір навколо невидимої центральної маси, використовуючи відомі закони фізики, дозволяє визначити наявність потенційної чорної діри. Астрономи дійшли висновку, що в центрі кульового скупчення знаходиться дуже щільний об'єкт, що має масу у вісімсот разів більшу за масу Сонця. Цей об'єкт настільки щільний і компактний, що найімовірніше він є найкращим доказом існування чорної діри проміжної маси, кажуть вчені. Поки що всі дані вказують на те, що це дійсно один об'єкт, а не скупчення нейтронних зір або чорних дір зоряної маси.
Вчені вважають, що всі ці об'єкти не можуть сформувати таку концентрацію маси на невеликій ділянці космосу. З іншого боку, якби це були різні маленькі чорні діри, то вони знаходяться так близько, що вже зіткнулися б і злилися воєдино, або навпаки розлетілися б по інших частинах кульового скупчення. Але автори дослідження все ще сумніваються в точності своїх висновків, тому продовжуватимуть спостереження за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб. До речі, одне з припущень вчених полягає в тому, що, можливо, в центрі зоряного кульового скупчення відбувається щось дуже екзотичне, що поки що не можна пояснити відомими законами фізики. Насамкінець невеличка новина. У канала з'явились профілі на Патреоні та BuyMeACoffee. Якщо у вас є бажання підтримати канал та автора, переходьте за посиланнями в описі до відео. Та не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки під відео, адже це також дуже важливо. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!